Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – звуки Р, Рі, позначення їх буквою Р, читання складів, слів, тексту. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам не важко. Дітки, давайте ми з вами згадаємо, які літери ми вже з вами вивчали, і спробуємо прочитати склади з ними. Ма, мо, му, ми, мі, ме, на, но, ну, ни, ні, не, ва, во, ву, ви, ві, ве, ла, ло, лу, ли, лі, ле, са, со, су, си, сі, се, ка, ко, ку, ки, кі, ке. Чудово, молодці. А тепер, дітки, перегляньте, будь ласка, уважно відео. В ньому будуть слова. Вам треба запам'ятати слова, які починаються на літеру Р або звуком Р. Слухаємо уважно.
Буква Р. Звук Р. Р. Ракета. Р. Рюкзак. Р. Редиска. Р. Ромб. Р. Риба. Р. Равлик. Р. Рак.
Р. Ручка.
Молодці, дітки. А тепер, будь ласка, назвіть, які слова ви почули, які починаються на звук Р. Риба, ромб, редька, ракета, рюкзак, равлик, рак, ручка. Молодці. А тепер, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці 26. Це 2 та 6. Перед нами літера Р. Познайомтесь. Подивіться на неї уважно і запам'ятайте. Це літера Р. У неї звук Р та м'який Р. Перед вами два малюнки. Це, дітки, квіти. На першому малюнку у нас ромашка, а на іншому ряст. Давайте уважно подивимось ще раз на слово ромашка і спробуємо поділити це слово на склади. Ромашка. Ромашка. Так, в цьому слові три склади. Наголос падає на який склад? На другий ми його бачимо, ось наш наголос, і другий склад. Ромашка. Так, гукаємо. Далі слово ряст. Скільки в ньому складів? Давайте перевіримо. Ряст. Один склад. Ну і, звичайно, наголос падає на цей єдиний склад. Ну що ж, дітки, а тепер давайте ми з вами запам'ятаємо таке правило. На письмі приголосний звук Р та Рі позначають буквою Р. Чому він приголосний? Давайте перевіримо, чи можемо ми його проспівати? Р, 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 Р. Не можемо. Тому на письмі ми позначаємо його буквою Р, а в схемами це буде проста рисочка. Так? Голосні, які ми співаємо, ми позначаємо кружечком, а приголосні ми позначаємо рисочкою. Чудово. А тепер давайте ми з вами спробуємо назвати ще квіти, у яких є звук Р або Р. Подумайте, будь ласка, і назвіть мені, якщо ви знаєте, такі квіти. Ну, наприклад, троянда. Чи чуєте ви тут звук Р? Троянда. Є, правильно. Спробуйте назвати ще хоча б одну квітку, в якій є звук Р або м'який Р.
Ще у назві квітки жоржина, так? Ми також чуємо звук Р. А тепер давайте ми з вами спробуємо швидко прочитати таблицю складів. Тільки швидко. Готові? Поїхали. Ра, ро, ри, ру, ре, на, но, ни, ну, не, ка, ко, ки, ку, ке, ер, ев, ек, ір, ів, ік, ор, ов, ок, кру, укр, кро, окр, ква, акв, кві, ікв. Будь ласка, поставте відео на паузу і ще раз самостійно прочитайте цю табличку. А ми рухаємося далі. Нам треба утворити і прочитати слова, рухаючись за стрілочками. Починаємо з першої літери, яку бачимо, це Р, звук Р. Рак, лак, мак. Що це може бути у нас в кружечку? Яке слово ми можемо зібрати? Ми можемо з вами зібрати слово руки. Руки. А ще ми з вами можемо зібрати слово кури. Кури, так? На подвір'ї бігають кури. Добре. Далі читаємо. Раки, ріки, руки, роки. А зараз, будь ласка, ми з вами позмагаємося, хто швидше прочитає скоромовку або розкаже на пам'ять. Спочатку прочитаю вам я її. У Марка у омар, у Лариси і риси. Ще раз. У Марка омар, у Лариси і риси. І швидше. У Марка омар, у Лариси і риси. У нас є хлопчик, якого звати Марк. У нього є омар. Дітки, чи знаєте ви, що таке омар? Так, дітки, це родина таких найбільших, так, з відомих морських раків, але вони можуть досягати довжину, наприклад, 80 сантиметрів, аж величенькі омари. Тобто у Марка є омар, а у Лариси є іриси. Іриси, тут наголос на «и», зверніть увагу, значить це іриска, так? Іриска, цукерка така. У Марка омар, у Лариси іриси. Хто може читати, будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте дуже швидко прочитати. У Марка омар, у Лариси іриси. Хто не може, вивчіть цю скоромовку і спробуйте її розказати. А зараз у нас фізкульт-хвилинка. Встаємо на фізкульт-хвилинку.
O. O.
Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Será banana.
Молодці, дітки, а ми з вами йдемо далі. Перед вами омар і комар. Давайте ми з вами спробуємо дослідити, як одна буква може змінити значення слова. Розглянемо перший надпис, перше слово і читаємо його. Омар. Це в нас омар. Далі комар. Комар. Це комар. Давайте подивимось, як же ж утворилось наше слово комар. Був у нас просто омар. Після цього ми спереді додали літеру К, звук К в якої, і в нас вийшло слово комар. Тобто погляньте, будь ласка, як може одна буква змінити взагалі значення слова. Ми знаємо, що омар – це такий собі рак, так? А комар – що це таке, дітки, комар? Це комаха, правильно. Комар – це дві різні назви, так? Взагалі два різних значення. Два різних слова, а вийшло у нас з вами за однієї літери змінилось повністю значення слова. Добре, тепер рухаємося далі. Як ви гадаєте, як зі слова кріт утворилося слово кіт? Давайте подивимося. Слово кіт і кріт. Давайте знайдемо однакові літери тут в цьому слові. Однакові літери К, і тут є К, і тут К, І, І, і Т.
Якої літери, дітки, немає в слові кіт? Немає літери Р, правильно, звук Р. Якщо його вставити після літери К, то вийде слово кріт. Тобто лише одна буква змінила повністю слово. Був кіт, став кріт. Давайте тепер подивимося, що тут зі словами песик і персик. П, П, сик, сик. Знову, дітки, в слові персик вставили яку літеру? Р, звук Р, і утворилось нове слово персик. Був песик, став персик. Ось так за однієї літери змінюється значення всього слова. Давайте ми тепер подивимось на наступні малюнки. Це у нас два однакових слова, майже однакових, але наголос повністю змінює значення цього слова. Давайте ми спочатку спробуємо з вами розглянути літери І, Р, ризвук, да? И, И, С. На перший погляд всі однакові літери. Ірис, ірис. Але, дітки, якщо в нас наголос падає на першу літеру, гукаємо і кажемо ірис. Дітки, ірис – це квітки. А ось ірис – це вже така солодка цукерка. Є ірис, а є ірис. Запам'ятайте, якщо ви чуєте слово ірис, то це говорять про квітку. Якщо ви чуєте слово ірис, то це про щось солоденьке. А тепер ми з вами складемо і прочитаємо слова. Чим же ж вони такі цікаві? Читаємо. Ірина. Ірина. Це ім'я. Далі Марина. Марина. Далі рис. Ірис. Іриска. Дітки, ми бачимо, що в ось цих словах рис, тут є рис і тут є рис. Тобто в кожному з цих слів ми чуємо склад рис, так? Рис – це слово таке є, рис. Далі можна зварити рис, так? І буде плов з нього. Є ірис, дивіться, куди тут наголос падає.
Ми пам'ятаємо, що якщо ми робимо наголос на І, на перший склад, ірис, то це у нас буде з вами квітка. Ірис, дивіться, додали І, і рис, який в нас був, і вийшла квітка. Тобто наш рис перетворився в ірис. Далі рис, додали і, в кінці ки, і утворились іриски. Це такі цукерочки. Що в нас тут було? У нас було закінчення однакове – Рина. Тільки спереді була і Рина, а другому Марина. Тобто це два різних ім'я, так? А і буде дві різних людини, так? Ірина, Марина, дві різні дівчинки. Далі давайте подивимося. Комар. Давайте далі читаємо за стрілочками. Кора. Кора на деревах у нас, так. Марка. Марка. Наприклад, на пошті, так? Марка. Або марка автомобілю. Молодці. А зараз ми з вами прочитаємо слова і ви мені скажете, що вони означають. Роман. Романко. Руслан. Русланко. Кирило. Кирилко. Арсен. Арсенко. Руслан, Руслана. Мирослав, Мирослава. Дітки, що ми бачимо в першій колоночці? У нас Роман, Романко. Тобто звичайне ім'я Роман ми змінюємо на пестливе і виходить Романко. Руслан, Русланко. Кирило, Кирилко. Арсен, Арсенко, так? Спробуйте своє ім'я перетворити на пестливе. Наприклад, мене звати Ірина, можна сказати Іринка, Марина, Маринка, Поліна, Полінка. Спробуйте своє ім'я перетворити на пестливе. Далі був Руслан, Руслана. Дивіться, Руслан – це хлопчик, а Руслана є така дівчинка. Мирослав є такий хлопчик, а Мирослава є така дівчинка. Правильно. А тепер давайте далі розглянемо слова. Читаємо разом. Варвара, Варваро. Ми бачимо, Варвара – це просто слово. А якщо ми звертаємося до когось, ми кличемо, гукаємо, говоримо Варваро. Так, ми звертаємось. Тобто у другій формі слова ми бачимо, що змінилося закінчення. Тут було А закінчення, а в наступному слові нижче у нас О закінчення. Це звернення, дітки. Ми говоримо мама, а коли звертаємося мамо, підійди. Так, далі. Лариса, Ларисо. Вероніка, Вероніко. Роксолана, Роксолано. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте всі ці імена. Після того, як ви виконали це завдання, зараз ми пограємо в гру. Будемо плескати в долоньки, якщо ви чуєте у слові звук Р. Звук Р, вибачте, або Рі. Буквар. Сніг. Ріка. Так, це м'який рі. Лава. Хуртовина. Орел. Так. Кінь. Ні, тут немає у нас звуку Р або Рі. Ну що ж, дітки, на цьому наш урок читання закінчено. Оберіть, будь ласка, ромашку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. А я сподіваюся, що у вас дуже гарний настрій. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.